Ваші очікування
І реальність.
і реальність. А ваші очікування?
Головне не замерзнути. <laughs> Да, чим скорше на день.
Готуємось, стартуємо. Санаторій «Синяк», стартуємо. Сила в рукавичці. Самий юний наш учасник. Рухаємось через молодий ліс. Саме вірний друг. Собакен. Перший привал.
А, що що, що не заберу.
Ти з нами? Окуляри. Привал, привал. Собака з нами. Переходимо струмочок. Сонечко вийшло.
Люди розказують, ну, що люди, господи, що там
Будемо над хмарами тепер.
Може і будемо.
вище небо.
За рекламу.
Ставь колокольчик.
Раз вы там стоите. Та все одно, да, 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 да.
Тоже зрана убіг, знаєш, із санаторія. Думаю, що буду тут цілий день робити.
Клас.
Вийшли в старий ліс.
Вище хмар.
Рівно три кілометри. І рухаємось далі.
Піднялись вище хмар.
Вася, або то справді відмій. Ну, завів, ну завів. А вони ще не сплять?
Класно, дві ці смеречки.
Останні кроки. Майже під вершиною. Підходимо до джерела.
Підписуйтеся на канал. Ставте лайки, колокольчики. Ну і погнали.
Ха-ха. Вершина. Зараз вітер роздує. Вже їж.
Да.
Запашна кава на вершині гори. Снігова баба на вершині гори Обавський камінь. Мілан, що буде?
Не знаю, ну вони
Чекаємо погоднього вікна.
Смотри, це качок.
Конкурс на кращу снігову бабу триває.
Ти, ба- ти бачиш, тут буде...
Учасники з Ужгорода. А, це сніговий дідо.
Це сніговий качок.
Качок буде.
Тут щас, тут щас будуть біцаки.
Прес, прес.
Чекай, зараз ми робимо дельти.
Какой пояс у тебя? Черный? Она ж не кидается тут. Только в тебя разве что.
Кидайте мене.
Скульптурка майже готова.
Ні, нос прикольний.
Покажи, покажи цей ззаду.
І цей, як його назвали, дівчата?
Кентавр.
Ні, ти Валера, як взагалі вийшов.
Вале, Валера? Цей Валера
Качок Валера.
присідає із штангою.
Треба мало популірувати йому.
А і ти йому широчайші зробила, да?
Широчайші ребра.
Коли дуже скучно в горах.
Одиноко.
Одинако.
Так а чого?
На загальне фото. І собачку беріть на фото. Традиційні ангелики. Дівчата показують майстер-клас.
Ой, та він колючий.
Ще, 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 ще активніше.
Та він не йде. Вася, він колючий.
Спускаємось донизу. Вершина Обавський камінь нас зустріла туманом. На жаль, панораму не побачили, але все рівно гарно піднялись. Ну а зараз у нас спуск донизу і переїзд на долину ідолів. Буде цікаво. До речі, маршрут на гору Обавський камінь стартує, починається з санаторія «Синяк». Він промаркований, маркований ось таким от маркером жовтим. Тобто це легкий маршрут. Влітку, в хорошу погоду, майже будь-хто може сюди піднятися, тобто він доступний для всіх. Ходіть в гори, подорожуйте, піднімайтесь, відпочивайте.
Та воно падає, ну.
Оп. Дивіться, який рівень сніга.
Дуже.
Тобто по коліна. Не їде.
Ота, о, і ще, і поїхав. Давай, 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 давай. Він не знає, як це зробити. На Говерлі піти. Іде до
Та Вася що, Вася вже наговорив.
Сонечко даже.
Що складений кардіологами якось так?
То чиї?
Е, такого хочеш, і кого собі представиш, Василь?
А у Васі фантазія ще так.
Фініш. Першої частини.
А Вася ще й блогер. Що ви можете побачити? Ви можете побачити бензоколонку. Спеціальне окошко.
Стара заправка.
Там стояв один чоловік, подавав шланги.
Все по ГОСТу. До речі, особливо відмінність цієї заправки всі знають, не Вася?
Яка?
Якщо є солярка, ставите пістолет, двоє людей скаче на шлангові, і потихеньку відбувається прокачування углеводородів, літри.
Пише літри, ну.
А ти що думав, галони?
Це от біленьке, це газопровод. Рухаємось на долину ідолів. Долина ідолів.
Із ведичних рун пішли всі алфавіти світу.
Напис на ідолах рунами. Рунічне письмо. Воно цікаве тим, що читається як зліва направо, так справа наліво.
Ні,
Долина ідолів. Камінь, де раніше приносили у жертву наші предки богам.